Я пройшов через Майдан дуже серйозно. Для мене ці речі про те, що а, після помаранчевої революції е, Банкова, це е, осине гніздо, не може працювати так, як працювала, було, було очевидним. І мене попередили відразу, що якщо, коли я йшов на Банкову, що там структура з часів Медведчука фактично мало в чому змінилася, бо покійний Олександр Зінченко, він там пропрацював не так довго, і він був е, втягнутий в розподіл функцій з першим помічником Третьяковим, і там, там просто Віктор Ющенко дуже багато часу як проводив за кордонним відрядженням. Найбільша проблема для мене була тоді, я пам'ятаю дуже добре, е, соціологія, яка показувала, що верніть нам президента в Україну. І, і, і тобто виклики перше, що структура не перебудована. І я почав з того, щоб привести у відповідність до законодавства саму, сам секретаріат. Тобто, щоб був один голова секретаріату, у нього один перший заступник і два звичайних. Не більше. От ця формула один як заступник міністра, перший і там два інших. Оця, це було, це було, це було принципом, це було законом. Але на Банковій цього закону мало хто дотримувався. Мені вдалося весь мій термін рік не дозволити, ну, фактично не дозволити президенту збільшувати цей штат. Чому я посміхаюсь, кажу президент? Ну, тому що президент, коли до нього приходять люди, і це така трошки принизлива функція була секретаріату, що люди, які там не попали кудись або зависли між парламентськими виборами, от щоб трошки пересидіти, вони йшли на Банкову, але це великі достойники, їм треба було бути хоча б заступником голови секретаріату, і мені доводилось витримати не одну битву, щоб цього не допустити.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.